Так, друзі, дуже болить у мене в правому боці, печінка прострелена, походу, болить так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії, зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестер, казав, може, з нею щось сталося, вони такі, та типа, потім гляну, поняв? Так, друзі, ну ось все, в дурдомі.
Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, половина там вмре. І, і всім на них пофіг. <laughs>
Поїхали, коротше.
Везу, коротше, сам себе в швидку, того що боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю, вже в Німеччині я викликав собі швидку по ділу навіть, зі страховкою і так далі. Я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Поэтому лучше я краще я оце поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам.
Ви не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато, тут дуже багато людей. Так, ми бронюємо. Окей. Ой, піздець. Я поняв, вже п'ятнадцять хвилин ледве на ногах стою, зараз мені треба вказати, де в мене болить. Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з дев'ятої вечора, а зараз вже майже сьома, зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає, я дійсно трохи не розумію, як люди тут виживають, як це... Всю, весь той кошмар, який думали ми, що є у нас в лікарнях, поняли, оце черги, оце там бабки сваряться, хтось там комусь морду плюється і так далі. Це все така чепуха, поняли? Це все така чепуха в зрівнянні з тим, що українська медицина де ремонт, там, не ремонт, поняли, по барабану. Українська медицина, заявляє, одна з найкращих в світі, і вона в усі можливі дирки просто робить майже всю європейську медицину, яку я, де я, де я бував, зрозуміло?
Please take your seat.
Коротше, послала мене мочу здавати. Кажу, боже, так болить, не можу просто стояти. Вона каже, да, треба чекати, зараз я гляну, каже, шість годин. Кажу, тут чекати шість годин, кажу, давайте додому, поїду, посплю, приїду. Вона каже, якщо ви поїдете додому і потім знову приїдете, вам треба це все буде знову проходити. Кажу, ну як це так? Ну, типу, ну я просто чергу зайняв і, і все, я приїду, кажу, через п'ять годин, не через шість, через чотири давайте приїду. Вона каже, ні, якщо підете, заново треба буде. Просто якийсь треш. Ну це вообще, я не розумію, як це працює. Боже, а в фільмах як було, там Доктор Хаус, це все, бо як я там все казали, що там нанотехнології, інопланетяни прилетіли просто якісь, що якщо туди попасти,